Привіт, це я НайнЗип. Сьогодні на диво в нас відос не по samp ukraine, а по hassle online. Hassle Online, якщо що, це radmir rp. Просто вони, коли випускали його на телефони, вони випускали під іншим рушієм, і їм прийшлося змінити назву через те, що до старої назви у Rockstar Games були деякі претензії. Також, чувачки, наголошую, що з samp ukraine я нікуди не йду. Я, скоріш за все, буду паралельно знімати відео і по samp ukraine, і по Хаслу. Ну, по Хаслу ми ще подивимося, я гляну, як вам цей відос чи сподобається, чи не сподобається, гляну на вашу реакцію в коментарях, гляну на вашу реакцію по лайках, по активності і вже буду вирішувати для себе, чи вартує продовжувати мені знімати хасл. Про те, що цей відос буде по хаслу, заздалегідь знали всі мої підписники телеграм-каналу. Так що, якщо ти, братуха, ще на телеграмчик не підписаний, обов'язково підписуйся. Ну а на цьому я вас не затримую, ми переходимо до відосу, чувачки.
Опа, чувачки, залетів я вже на Хасл на дев'ятнадцятий серверок, і подивіться, де я появився. Подивіться на цей вокзал. Нічого вам не нагадує, якщо я не помиляюсь, це вокзал із Харкова, так? Так, дійсно, я зараз загуглив, і от я бачу, що в Харкові дійсно ЖД вокзал виглядає іменно так. Дуже прикольно, дуже класна така відсилочка, як то кажуть. Подивіться на графончик, до речі, зараз я граю зраночку, годинка восьма, і подивіться на цей схід сонця. Ну, виглядає, якщо чесно, дуже-дуже красиво. Мені прям подобається оцей легесенький такий туманчик. Ну, і це ще при тому, що я граю не на максимальних налаштуваннях графіки. Коротше, чуваки, я без записі трошечки грав, але зараз глянемо, що мені там по квестикам треба зробити красиво тако. Ага, відпрацювати два рейси водієм автобуса. Поняв, поняв. Ні, ну прикольно, прикольно. Тоді, значить, нам треба відправитися до адміністрації і влаштуватися там на роботу. Але зараз можемо перекусити безплатну їжу для новачків. В принципі, чому б на халяву не похавати, правда? От, зараз орендую скутерочок і погнали. Ага, це мені не в адміністрацію, а в центр зайнятості треба відправитись. Ну, добре, добре, так, він, здається, не сильно і далеко, правда, звідси? Так, взагалі близенько. Зараз ми швиденько туди їдемо, влаштуємося на роботьонку і відправимося в автобусне депо. І так, прибув, чувачки, я вже на місце. Подивіться на цю будівлю, вона така здоровезна, кайфова. Ну ладно, залітаємо ми тоді швидесенько всередину. Так, попадаємо ми в такий от інтер'єрчик, я так розумію, нам сюди. Дивимося список наших робот. Водій маршрутки. Вот, з другого рівня, у мене якраз другий рівень. Ми можемо швидесенько тут. Ага, для роботи мені потрібна медицинська карточка. Блін, це значить відправляємося зараз в лікарню, йомаю. Ще, чувачки, поряд з центром зайнятості, от у нас центр зайнятості, там неподалік, дивіться, яка будівля знаходиться на горизонті. Вона трішечки туманом припала, але вона супер велетенська і супер красива. Я не знаю, чесно, виглядає дуже класно. Мені цікаво, що там знаходиться. Зараз ми трішечки ближче підійдемо. Боже, подивіться, яка вона офігенна. Це просто клас. Тут ще якийсь парк знаходиться такий прикольненький. Так, тут взагалі якісь башні, коротше, скляні. Хазбанк якийсь тут знаходиться. Я так розумію, Мені цікаво, чи це бізнес якийсь, чи це такий просто банк, реально. Давайте забіжимо, поглянемо. Подивіться просто на масштаби цього. Я так розумію, тут ще типа якісь магазинчики, аля торговий центр, туди-сюди виглядає реально дуже класно. Так, тут звичайний банк. Реально, тут звичайний банк, але просто подивіться, яку велетенську будівлю для нього виділили. Ну, просто дуже реально красиво виглядає, дуже масштабно. Ладно, зараз ми женемо, коротше, в лікарню на всіх парах, получати медицинську карточку і тоді вже підемо працювати. Опа, тут мінти когось в'яжуть, якийсь безпреділ відбувається. Дивіться, якийсь джипік, такий от без даху, нормальний, годний, годний. Ні, ну я їм не буду, звісно, мішати, а то що мене зараз запакують. <laughs> Я просто собі спокійненько зараз відправлюсь до лікарні. В принципі, ми, до речі, вже під'їжджаємо. От вона на горизонті видніється, точніше, я її вже так нормально бачу. Блін, мені подобається, що тут реально масштаби такі досить великі, реально класні екстер'єри, чи як це називається. От я забіг вже в лікарню, і мені тут треба десь знайти, як отримати медицинську карту. Інформація об організації. Ага, нічого собі, тут зразу показує, які зарплати в різних лікарів. Прикольно, прикольно. Тільки в мене питання, де мені зробити, блін, медицинську карточку? А давайте, до речі, зразу, може, підлікуємося. А куди ти ляг, братішка? <laughs> Братішка, куди ти ляг? Ти, по-моєму, трошки перепутав. Ліжко трохи не в тій стороні. Що за магія вне Хогвартса, брат? А як встати мені? Як мені встати? Е, о, what the fuck? Білі Джин, насрал кувшин. Ау-ау!
Billie Jean is not my lover. She's just a girl who says that I am the one. But the kid is not my son. <laughs>
О, я зламав систему, чуваки, я просто якусь анімацію тикнув. І все, я тепер можу ходити. Оце я хитрюга, йомаю. Тільки я ніяк не зрозумію, як мені отримати медицинську карту, якщо тут немає лікарів. Опа, я попав в якийсь гардероб, тут всякі сумочки, йомаю, іжі. Правда, вони... А, ні, я хотів сказати, що вони в повітрі висять, але вони не в повітрі. <laughs> Коротше, через те, що я знімаю в восьмій ранку, на превеликий жаль, лікарів зараз немає в мережі, іменно в лікарні Арзамаса, можливо, в інших лікарнях є. Але ладно, блін, не зможемо, на жаль, ми, коротше, попрацювати маршрутчиком, це дуже обідно. І я навіть тепер не можу вийти з лікарні, бо мені треба полікуватися. Ладно, біжу, коротше, в палату, підлікуюсь. Опа, бомжики тут сидять, чувачки, я вам не помішаю тут. А, я вже зайняв койку. А, вот моє ліжко, йомою. А як мені тепер в нього стати чи лягти на нього? Мені показує, що я вже на ньому лежу, але я на ньому не лежу. Пам'ятаєте мента, який на дорозі стояв? Так от. Він уже в нас в больничці, його вже завалили. Нефіг до людей домахуватись, реально, йомою. Восьма рання, що ви, блін, вже роз'їздилися, йомою, масхара погані.
А лікарів тим часом, блін, до сих пір немає. Чуваки, подивіться, яка Вольво красива. Ну, правда, тут значок замінений. Але просто подивіться, яка вона кайфова. Ай-яй-яй, я би собі на такій машиночці покатався. До речі, пацики, на Хаслі, до речі, можна грати ще й з айфона. Діло в тім, що мене багато хто питав, як скачати samp ukraine на айфон. На жаль, samp ukraine не вийде грати на телефоні. Хасл, в принципі, спокійно можна з App Store скачувати собі на айфон. Так що можете грати разом зі мною на дев'ятнадцятому сервері, чувачки. Мій нікнейм, якщо що, Чарлі НайнЗ. На жаль, не Джордан Белфорт, бо Джордан Белфорт тут зайнятий. Чуваки, я тут на своєму скутері розвертався і вийшла така от неприємна <laughs> ситуація. Я тупо впав на лавку і, і що робить? О, встав скутер, а я зможу виїхати з лавки? Блін, <laughs> все, я застряг. А ні, я зможу його витолкати. Та! Все, все, нормально, нормально, живем, живем, пацани. О, в мене вийшло, все, тепер сідаємо і погнали. На такому красивому фоні я змушений з вами прощатися, чувачки. Скажіть, будь ласка, напишіть в коменти, як вам взагалі Хасл, чи вам сподобалось, чи не сподобалося, чи хотіли б бачити якісь відоси про розвитку на Хаслі. Просто, блін, подивіться на оці башні красиві. Ай-яй-яй, реально дуже класно виглядає. Мені, якщо чесно, сподобалося. Ще й ураховуючи то, що від українських, можна сказати, розробників, ковалевский — це пареньочок із Харкова, так скажем. Так що е, можна не переживати, що і кудись податки будуть іти кудись не туди, як то кажуть. Все тут, в принципі, прекрасно. Так, є недоліки в тому, що тут, в принципі, спілкується більшість російською мовою, але мене це не хвилює, я все одно буду спілкуватись з українською мовою, і я надіюсь, що я знайду багато тих, хто буде також зі мною спілкуватись українською. Все-таки українців на Хаслі грає дуже-дуже багато. Якщо хтось не розуміє, Хасл — це radmir rp. Просто вони його отак от переназвали і випустили на мобілки. Ну що ж, чувачки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі!